Пані і панове, любі друзі, у мене нелегке завдання сказати щось після таких промовців, особливо після особ... вкрай оптимістичних зауважень від вас усіх. Ну, я постараюся, тому що насправді зазвичай у прикінцевих зауваженнях важливо сказати щось позитивне, щоб заохотили нас на наступний рік, на наступну конференцію. Ну що ж, гарна звістка те, що троє модераторів будуть з нами наступного року. І друга гарна звістка те, що Віктор Пінчук дуже гарний модератор, що для нього гарна, гарний сигнал, якщо в Україні доведуть до кінця справу деолігархізації. І у нього буде два варіанти: або виставляти кандидатуру на президентство, або бути модератором на наших конференціях. Але зараз я з вами хочу поділитися зауваженнями, які насправді не можуть бути підсумком. Ця конференція була дуже глибокою, дуже енергійною, і ми маємо думати про наступні дні. Але я би хотів почати спершу з загального зауваження, тому що якщо подивитися на всі проблеми, а проблеми були досить добре змальовані нашими колегами кілька хвилин тому, ми бачимо, що час на зміни іде, і питання не в зміні як такій, а в ритмі, в темпі змін. І якщо ми не можемо дорівнятися до темпів цих змін через глобалізацію, через технології, через політику, через нову геостратегічну ситуацію, я вважаю і я гадаю, це дуже важливо для політиків, для бізнесменів, для всіх, для громадян розуміти той час, який перед нами є. Це час корів. І ми не маємо боятися, що в такій ситуації старі парадигми не працюють, а нові ще не існують. Латиною це називається, що процес триває. Час боягузів. І друге, глобалізація – це процес, який дуже змінив наше життя. І, на мою думку, він незворотній. І це наступне. На жаль, у мене буде лише кілька, зовсім мало оптимістичних зауважень, але це оптимістичне. Я думаю, що все, що ми зараз бачимо, це величезна, потужна хвиля популізму, Це остання битва популістів-націоналістів проти глобалізму. Остання битва, тому що вони не намагаються уповільнити поступ, вони намагаються повернути поступ навспак. А це неможливо. Важливе питання тут, звісно, яку ціну світ і ми всі заплатимо за цей епізод історії. Це дуже велике, важливе запитання для багатьох країн у світі, тому що, знаючи історію, ми можемо уявити, що ціною може бути війна, дуже серйозна криза, крах економіки, неймовірне пересування мігрантів, але в будь-якому разі я вважаю, що глобалізація незворотня, і це остання битва. Була така дуже-дуже знаменита пісня, ні, я не співатиму, «Інтернаціонал». Та? І там говорили, йшлося про останню битву, останній бій. Наступна складова ситуація цієї хаотичної ситуації – це геостратегія або геополітика, тому що ми дуже добре знаємо, що час холодної війни закінчився, що ми знаємо, що закінчився також час провідної позиції Сполучених Штатів, і ми знаємо, що настає час світу з багатьма центрами, але ми можемо собі уявити, що Китай відіграватиме таку роль, що Америка відіграватиме, Євросоюз хоче таку роль відігравати, Росія хоче, але ця архітектура ще не визначена, вона досі будується, і через це у нас може бути багато конфліктів, багато хаотичних ситуацій, і необхідно дивитися і спостерігати за цими ситуаціями дуже уважно і реагувати на ці ситуації. І це важливо для України. І нарешті остання складова цієї загальної оцінки загальної картини початку двадцять першого століття – це демографія і структура суспільства. Звісно, у нас є перша велика відмінність – це дедалі старше покоління населення на тлі демографічного вибуху в Африці та інших регіонах, але ми маємо також такий феномен, як цифрове покоління проти нецифрового покоління. Є один американський професор дуже добре сказав, що у нас є цифрові діти і цифрові іммігранти. Я, на жаль, належу до групи цифрових іммігрантів. А зараз у нас пропоз... пропорція п'ятдесят на п'ятдесят, але у наступні десять років Цифрова, цифрове покоління матиме більшість з усіма наслідками цього. І одна, один із наслідків, на які на обговорення у нас зараз нема, це криза традиційних демократій. Я гадаю, що і в Сполучених Штатах ми бачимо, що роль традиційних політичних партій зменшується, громадського обговорення, публічних дебатів в традиційному вигляді теж зменшується і так далі. Нам потрібна нова мова, нам потрібні нові способи комунікації з новими виборцями, і традиційна політика не має відповіді на те, як це зробити. Перша відповідь – то використовувати дедалі більше піар-кампаній, що насправді дуже ризиковано, тому що, відверто кажучи, нині у багатьох країнах, якщо хочете знати щось про кандидатів у президенти, не обов'язково знати, яка партія його підтримує. Набагато важливіше знати, яка піар-кампанія організовує його кампанію. Бо в цьому є справжня суть і сенс того, що відбувається. І ця структура також, зміна соціальної структури незворотня, і ми маємо розуміти, що у цій хаотичній ситуації двадцять першого століття це складова цілої історії. Нарешті, я маю сказати, що Білл Клінтон, коли почав свою кампанію, мав гасло, яке було девізом людей щодо економіки. А зараз я пропоную дещо для нових кандидатів чи нових, чи молодих політиків. Гасло має бути двадцять перше століття дурне. І двадцять перше століття дурню. Це означає, що у нас нові виклики, нові умови, і нам потрібні нові інструменти, нові заходи, нові способи комунікації, що, звісно, дуже складно. І, дяка Богу, я в цьому не братиму участі. Україна. Я гадаю, що тут би я не хотів сам себе цитувати, але все, що ми обговорювали рік тому, два, три роки тому, все виявилося правдою. Ми бачимо, що конфлікт заморожений, або навіть не дуже заморожений, бо щодня проливається кров, є жертви в Донецькій і Луганській областях. У нас є Мінські угоди, але їх не виконують. Ми маємо дуже потужну позицію Росії, яка абсолютно не змінилася від початку конфлікту. Це ідея відбудови російської супердержави, наддержави. І для цієї відбудови російської наддержави Україна є найважливішою складовою, найважливішим регіоном.
І погана звістка в тому, що у нас дедалі менше зацікавленості і енергії з боку українських союзників, особливо Євросоюзу і Сполучених Штатів, тому що час минає, виникають нові проблеми і нові передні шпальти газет, які розповідають про Північну Корею, про американські вибори і так далі. І це означає, що це недобре для України, тому що вам дуже потрібна міжнародна підтримка, міжнародне розуміння і міжнародна єдність. Я дуже пишався, коли був тут торік, що Євросоюз, наприклад, настільки об'єднаний у питанні української кризи і російської незаконної анексії Криму. Але я дуже побоююся, що час, якщо цей конфлікт буде заморожено, і кризу буде заморожено на наступні роки, то у нас виникне зміна у цьому спільному європейському підході до такої політики. А тому настільки важливо надати сигнал від імені нашої конференції. Я вважаю, що так воно і сталося впродовж останніх двох днів, що Україна є випробуванням, українська криза є випробуванням для демократичних сил у світі. Україна є випробуванням того, наскільки ми хочемо битися за такі засадничі цінності, як демократія, незалежність, громадянське суспільство і так далі. Я дуже пишаюся тим, що на цій конференції, як зазвичай, такий потужний сигнал було надіслано громадській думці у цілому світі. Але цього, звісно, недостатньо. Дуже важливо те, що ми тут почули щодо українських реформ. Я гадаю, що необхідно допомагати українському уряду здійснювати ці реформи. Гадаю, що досі надто слабким елементом української ситуації є надто слабка співпраця між різними політичними силами, політичними партіями, особливо що стосується стратегічних цілей цієї країни. Я багато разів це казав, що польський успіх був багато чим обумовленим тим, що у нас засадничі питання, як, наприклад, європейська інтеграція, були підтримані не просто двома сторонами, а багатьма сторонами, від лівих до правих. Я не буду зараз говорити про спеціальні відносини між політичними партіями, бо це неможливо, але потрібно розуміння того, що потрібно працювати разом для досягнення стратегічних цілей. І нарешті, я гадаю, Стівен це сказав. Так, воно виглядає недобре для іноземців, для друзів України, що після запитання Як ви вважаєте, щодо боротьби з корупцією піднімають лише дві руки, і при цьому одна рука належить прем'єр-міністру, а друга заступнику прем'єр-міністра. Ну, насправді це жарт. Тут щось не так. І я гадаю, що нам потрібно очікувати, що ця боротьба проти всіх цих негативних складових політичного і економічного життя в Україні буде набагато ефективніша і з кращим розумінням з боку громадськості, громадської думки. Нарешті, боротьба триває. Ми і досі на початку такого великого дня, коли ми скажемо, що Україна є частиною європейської родини, європейських структур, ми ще досі від, далекі від цього, але необхідно, щоб наші зусилля тривали, необхідно продовжувати такі дискусії, такі дебати, обговорення, конкретні дії, рішення уряду, рішення парламенту і міжнародну підтримку для суверен... до суверенній незалежній Україні. Це наша тринадцята зустріч, я знаю з першої зустрічі і до сьогодні, що ми можемо працювати, можемо досягати успіху, результатів. Дякую за вашу підтримку, дякую за ту роль, яку ви хочете відігравати і в міжнародних вимірах, і в вашій країні, тому що Україна потребує цієї підтримки, дуже потребує цієї підтримки. Ну а тепер, оскільки це остання промова під час цієї конференції, і потрібно її закривати, нашу зустріч, я хочу подякувати і, будь ласка, великі бурхливі оплески тим, кого я зараз назву. Наші засновники, наші господарі, наші друзі Віктор і Олена Пінчуки. Я вам скажу, Віктор, тому що ми вже давно добрі друзі, на цій конференції під, за ці два дні, у цьому місці, з цими фантастичними картинами і творами мистецтва, маю сказати, що Київський арсенал, без сумніву, це потужна складова Європи, навіть Європейського Союзу, і, можливо, це найкраще майбутнє Європейського Союзу. Дякую за це. Я хочу подякувати нашим промовцям. Великий список, не повторюватиму, але добре впоралися.
Багато, дуже дякую нашим модераторам Фаріду Закарії, Стівену Сакеру і Річарду Хаасу. Ми очікуємо вас наступного року. І сьогодні ви вирішили зробити таку ризиковану річ, дати нам певні пророцтва. Подивимося, що станеться за рік. Я хочу також подякувати медіапартнерам ай сі ті ві, Українська правда, Нове Время, Київпост, Радіо Ера. Великі, велика подяка нашим партнерам і ко-спонсорам, і спонсорам ді ейч ес, Ренесанс, Альфа-Банк і так далі. А тепер, будь ласка, тривалі оплески, принаймні, команді Ялтинської європейської стратегії, всій команді, яку очолює Томас Вей. Дякуємо. І добре мені от порадили, я гадаю, що потрібно також нашим перекладачам. Це була тривала і нелегка робота. І перекладачі дуже важливі, бо ми знаємо, що тут відбувається через з допомогою наших перекладачів, а у промовців виникає та перевага, що якщо щось не так сказали, все можна звалити на перекладачів. Дуже дякую за ваш оптимізм, дуже дякую за позитивну енергію у цей складний час хаосу, у час непередбачуваності. І я вас запрошую на наступну Ялтинську конференцію дві тисячі сімнадцятого року. А зараз від імені Віктора Пінчука і команди Ялтинської європейської стратегії запрошую до сусіднього залу на вечерю.